Привіт! От знаєте, коли ми дивимось на велику компанію, звідки береться вартість її заводу чи, скажімо, навіть звичайного офісного комп'ютера у фінансових звітах? Це ж не просто цифри зі стелі. Сьогодні якраз і розберемося в цьому. Поговоримо про МСБО 16. Це, по суті, такий собі звід правил для обліку всіх оцих фізичних активів.
Так, власне, питання просте. Як якась величезна корпорація, як вона рахує вартість свого гігантського заводу або, наприклад, цілого парку вантажівок? Ось для цього й потрібен єдиний підхід. Його й дає МСБО 16. Ну, знаєте, щоб інвестори, аналітики, щоб усі могли порівнювати, як то кажуть, яблука з яблуками, коли дивляться на різні компанії. Щоб усе було чесно і зрозуміло.
Окей, давайте подивимось, про що саме сьогодні піде мова. По суті, ми пройдемо увесь шлях, увесь життєвий цикл активу. Спочатку розберемось, що це взагалі таке. Потім, як порахувати його вартість. Далі поговоримо про знос і переоцінку. І наостанок, найцікавіше, як усе це виглядає у фінальних звітах.
Ну що ж, почнемо з основ, з фундаменту, бо перш ніж щось рахувати, треба ж зрозуміти, що саме ми рахуємо. Отже, розділ перший. Що це взагалі таке основні засоби?
Насправді все зводиться до двох, дуже простих критеріїв. Перший – це щось матеріальне, що можна, так би мовити, помацати. І компанія це використовує, щоб заробляти гроші, а не щоб одразу продати. От, скажімо, піч у піцерії – це основний засіб, а сама піца – ні, це вже товар. І другий критерій – очікується, що ця штука прослужить довше одного року. Тобто це інвестиція в бізнес надовго.
Ага, а от іще один термін – балансова вартість. І тут, знаєте, важливо розуміти, це не та сама ціна, за яку актив колись купили. Ні, це його поточна, скажімо так, книжкова вартість. І вона з часом зменшується, бо, все зношується. Ми до цього ще повернемось трохи пізніше, там є свої нюанси.
Так, тепер переходимо до другого розділу. І тут виявляється, що вартість активу – це, знаєте, значно більше, ніж просто цифра в чеку.
І ось тут ключовий момент. Перш ніж щось записати в баланс як актив, компанія має бути впевнена у двох речах. По-перше, що ця штука в майбутньому принесе економічну вигоду, тобто гроші. І по-друге, що її вартість можна, скажімо так, надійно і точно порахувати. Без цього ніяк.
О, а ось це якраз чудово ілюструє те, про що ми говоримо. Дивіться на цей приклад. Ціла, доставка, монтаж, запуск – все це напряму потрібно, щоб обладнання запрацювало. Логічно? Логічно. Тому це йде у вартість. А от, скажімо, загальні адміністративні витрати або якісь там початкові збитки – ні, це вже інша історія. Вони не включаються у вартість самого активу.
І що ми маємо в результаті?
156 750 доларів. Ось. Саме ця цифра, саме ця сума і піде в баланс компанії як первисна вартість цього нового обладнання.
Давайте ще раз це закріпимо, бо це важливо. Капіталізовані витрати – це ті, що стають частиною активу, роблять його дорожчим. А операційні витрати – це просто витрати на ведення бізнесу сьогодні, їх одразу списали і забули. Розуміти цю різницю – це, просто основа основ.
Гаразд, рухаємось далі. Розділ третій. Подивимося, що ж відбувається з фінансами, поки наш актив, так би мовити, працює в поті чола на благо компанії.
Амортизація, знаєте, це не про те, що актив буквально розсипається на шматки. Ні, це чисто фінансовий механізм. Він дозволяє, ніби розтягнути вартість цього активу на весь термін його служби. Уявіть, що це така собі річна абонплата за те, що ви цим активом користуєтесь і заробляєте гроші.
Ось подивіться, як це працює на практиці. Це так званий прямолінійний метод. Тобто щороку списуємо одну й ту саму суму. Бачите, балансова вартість потихеньку, рік за роком зменшується. І в кінці на четвертий рік вона стає рівною ліквідаційній вартості. А це, по суті, та мінімальна сума, за яку компанія сподівається продати цей актив, коли він вже відпрацює своє.
Але, знаєте, історія на цьому зовсім не закінчується. Після того, як актив вже поставили на облік і він почав працювати, перед компанією постає вибір. А що робити з його вартістю далі?
І ось тут є, скажімо так, стратегічна розвилка. Є два шляхи. Перший – модель собівартості. Все просто і надійно. Взяли початкову ціну і потихеньку її амортизуємо. Другий шлях – це модель переоцінки. Вона дозволяє показувати актив за його реальною ринковою ціною на даний момент. Це, звісно, набагато точніше відображає реальність, особливо для такої штуки, як нерухомість. Але це і значно складніше і дорожче.
Ну і ось ми підходимо до найголовнішого. Фінальний четвертий розділ. А навіщо це все? Як усі ці правила впливають на те, що в кінцевому результаті бачать інвестори у фінансових звітах?
Рано чи пізно, звичайно, будь-який актив завершує свій життєвий шлях. І процес його списання з балансу, він теж дуже чітко прописаний. Коли актив більше не приносить користі, його просто списують. А різниця між тим, за скільки його вдалося продати, і його книжковою вартістю фіксується як прибуток або, відповідно, збиток. І знаєте, у всьому цьому найголовніше слово – прозорість. Стандарт вимагає, щоб компанії, так би мовити, розкрили всі карти. Який метод оцінки обрали, як саме рахують амортизацію, на скільки років служби розраховують. Саме ось ці деталі і дозволяють інвесторам зазирнути вглиб і зрозуміти, наскільки взагалі міцний фундамент у цього бізнесу.
Тож який головний висновок? Усі ці правила – це не просто якась нудна бюрократія, зовсім ні. Вони дають реальну можливість зазирнути, так би мовити, під капот компанії і оцінити саму основу її бізнесу, її реальні фізичні активи. Ну і наостанок питання, яке змушує задуматись. От якщо компанії можуть самі обирати між двома абсолютно різними моделями оцінки, то наскільки реальною є вартість активів, яку ми всі бачимо у звітах? Це, знаєте, змушує дивитися на будь-яку фінансову звітність трошки більш критично. Дякую за увагу.